Всім привіт, друзі! Це Шоу Бізики, Я Марина Данелюкермлаєва, і ми препаруємо величезну найкращу жабу офісу президента України. І ви вже зрозуміли, що ми говоримо про нові звитяги найкращого менеджера Зеленського Андрія Єрмака. нас ну, зараз буде з вами тоді питання: чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Так, так, це саме йому президент пробачає все і навіть більше про Єрмака стали так говорити. Вже після того як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка а, в, в серед депутатів. Потім говорили про третю. Зараз про про єрмака, ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене. Саме так про Єрмака розповідав в інтерв'ю з Economist наш лідер. Росія запускала дуже багато різних дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на тих чи інших міністрів. Тощо я не хочу мати вплив. Я закон. Я президент згідно українського законодавства. А так і не скажеш з огляду, що скрізь лізе, Єрмак і отримує вже нагороди за свою бурхливу діяльність. Єрмак... Потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому. Я. А які результати Єрмака просто таки найкращі можете згадати ви? Якщо згадали, пишіть у коментарях. І він виконує ці завдання, і так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Ну, ви зрозуміли, президент вважає, що Андрій Борисович найкращий. Тому цікаво, чи Зеленський привітав Єрмака з тим, що він увійшов до рейтингу політико найбільш таких яскравих політиків 2024 року. Цікаво, що в цьому рейтингу немає самого Зеленського. Чи не ревнує один лідер до іншого? тим паче сам Андрій Борісович все більш зараз роздає інтерв'ю про те, що ну тільки тільки завершиться війна, і негайно підемо на вибори. Тут можна послухати інтерв'ю його розкішною англійською. Несері people who is temporarily leaving the country. Людей, you know, just before the war, and this is for many country, it's not easy just in the peace time, because it's a very big work for the emb embassies, for the consulates, it's it's really necessary to organize that just one individuals have the opportunity to go and to vote. Хлопець із видання The Telegraph явно офігів від такого мислителя. Так от, давайте до цього рейтингу політико. Там Єрмак у нас посів друге місце саме у категорії мрійники, і йому дали таку назву, як це Фіксер Зеленського. Причому, знаєте, страпилася така цікава зміна позиції, тому що у минулорічному рейтингу політику а якраз у цій категорії був Зеленський, і в нього було перше місце. Ви зрозумієте мене, але ну, я не тряпка якась. Тож цікаво, як ставиться до цього Зеленський, і чи це поніження в статусі? Ну а тепер давайте зацитую, що пише політико про ці спромоги і потужності Єрмака. Майже через три роки після вторгнення Росії в Україну Андрій Єрмак зосередився зі спроб виграти війну на спроби виграти мир. Ну, ми це бачимо з моменту призначення главою адміністрації президента України Володимира Зеленського у 2020 році. Єрмака, уявіть собі, ми майже 5 років уже з Єрмаком і Зеленським, саме у цій парі. Колишнього телевізійного продюсера стали сприймати як беззаперечну владу за престолом. Його репутація сірого макіавеліського еміненства викликала у нього ворожнечу з боку більшої частини українського громадянського суспільства. Але це також позиціонувало його як людину, з якою потрібно спілкуватися, якщо ви хочете говорити з Києвом. Тим паче я не дарма поставила цитату Зеленського, де він характеризує Ярмакаш, мовляв. Я довіряю Єрмаку. Понад 10 років після того, як Володимир Путін вперше розгорнув своїх зелених чоловічків на сході України, місія Єрмака полягає в тому, щоб змусити міжнародну спільноту підтримати бачення Києва справедливого миру. Це означає територіальну цілісність, гарантії безпеки, включаючи членство в НАТО і жорсткі наслідки для Росії. Переобрання Дональда Трампа серйозна невдача для Єрмака. Хм, Цікаво, на кого ж став Ярмак. Новообраний президент пообіцяв швидко припинити війну, і як очікується, спробує змусити Київ піти на поступки Путіну. Після того, як Зеленський відповів і наполягав, що Сполучені Штати не можуть змусити його націю сидіти і слухати за столом переговорів. Один із найближчих радників Трампа Ілон Маск висміяв дивовижне почуття гумору українського лідера. Зараз агент президента України. Шукає співрозмовників у найближчому оточенні Трампа і має підтверджені зустрічі з кількома членами нової адміністрації. Очевидно, що ця стаття писалася ще перед поїздкою Єрмака до Моншангтону. Як ми тепер розуміємо, вона була вкрай невдалою, тому що насправді кіт Келох вирішив не зустрічатися з Єрмаком, сказавши у нього є своя інформація, що відбувається в Україні. А Джей Дівенс і Майк Волтс просто послухали годину, що там їм розповідав Андрій Єрмак. Що пише далі? Політико, 53-річний Єрмак, також намагається змусити неприєднані країни так званий глобальний південь підтримати Київ. Правда, поки не успішно. Права рука Зеленського провів більшу частину 2024 року, намагаючись заручитись підтримкою Китаю. Але після того як ця спроба провалилась, він націлився на Індію. І на жаль, мушу сказати, що мабуть, і там ми провалимося. Як і нова адміністрація у Вашингтоні, влада в Нью-Делі вважає, що Україна повинна піти на компроміси, щоб припинити війну. Керівник президентської адміністрації сповниної рішучості обмежити масштаб цих поступок і гарантувати, що Україна залишиться цілісно. Ну а чому так? Тому що і Ярмак і Зеленський дуже чітко розуміють, що тільки-тільки. Відміниться військовий стан. Саме до них підуть люди питати: а що ж це було, чому ми не готували країну до війни? Цитую ще політику. з цією метою Ярмак сподівається, що Європа збільшить свою допомогу, стверджуючи, що якщо будуть проводитись переговори з Росією, Київ повинен мати можливість торгуватися з позиції сили. Він просить більше артилерійських снарядів, систем протиповітряної оборони та ракет великої дальності. Всього що може уповільнити, здавалось би, неублаганний прогрес Росії. У короткостроковій перспективі його прагнення до миру мало чим відрізняється від ведення війни. Ну а тепер давайте згадаю минулий рік минулого року Єрмак попав саме в категорію діячі. Це найпростижніша категорія, про нього писали тоді таке. Натякали ще. В кінці 2023 року, що Єрмак потроху узурпує владу під себе. Отже, цитую минулорічну статтю. Зеленський комік-сатирик, і сатирик, який був обраний на посаду у 2019 році, після того як зіграв президента в українському ситкомі, бачите? Як просто можна було виграти вибори раніше? Просто зіграти в серіалі. Мав тенденцію Зеленський оточувати себе друзями і соратниками зі свого минулого життя в індустрії розваг. І 52-річний Єрмак, колишній адвокат з розваги, кінопродюсер, не є винятком. Бачимо, що тепер розважається вся країна з цими адвокатами розваги. І індустрії розваг, колишній адвокат е, взяв на себе брудну роботу зеленського керування та торгівля зеленим кардиналом. Занурили його в суперечки на тлі звинувачень в корупції за участю його брата та його заступника. Оскільки Україна приєднує свою кампанію за вступ до ЄС і НАТО, в той же час бореться за відновлення своєї території, Ярмак придбав величезну надмірну владу як ключовий гравець у військовому кабінеті Зеленського. І він ефективно тримає кермо влади та парламент України, дозволяючи своєму босу тримати руки і міжнародний імідж чистими. Але як бачимо, це Зеленському не допомогло, тому що цього року ці такі... Цікаві іміджеві рейтинги його навіть не включають, тільки Єрмак. А зеленського десь потеряли. Але що цікаво у цьому рейтингу 2024 року з'являється в категорії діячі це престижна категорія. Путін. ось що пишуть про нього журналісти: кількість російських жертв, майже 700 тисяч бойових втрат, за даними збройних сил України, свідчить про те, що успіх Путіна більше пов'язаний з жорстокістю ніж з блиском. Тут я хочу уточнити, що якщо ми кажемо про цю цифру 700 тисяч, то тут мова йде не про тих, хто убитий. А це убиті і ті, хто поранений, тобто завоювати, уже не зможуть. Тобто, наприклад, расист без ножик. Тим не менше, готовність Путіна відправити сотні тисяч погано підготовлених співвітчизників на смерть дозволило йому зіграти в те, щоб вибігти поза годинами конфлікту. Він також кинув виклик спробі заходу ізолювати його, граючи на антиамериканських настроях, щоб забезпечити підтримку Китаю, Індії та інших країн БРІКС. Щоб обійти санкції та підтримувати свою економіку воєнного часу, Іран та Північна Корея пішли ще далі, надаючи безпілотники, снаряди, ракети та робочу силу. Не помиляйтесь, Росія платить високу ціну за імперіалістичний проект Путіна. Витрати на оборону мають досягти рекордної третини загальних витрат у 2025 році. А акцент на військовому виробництві напружує економіку Росії. Рубль впав до найближчого рівня за більш ніж два роки, і спіральна інфляційна криза серйозно впливає на простих громадян. Загроза призову на військову службу вигнала сотні найкращих і найяскравіших за кордон. А труднощі з вербування. Анням свідчить про ослаблення підтримки його української експедиції. Ну а тепер давайте м, подивимось, які висновки можна зробити з цього матеріалу. політику. політичні помилки Володимира Зеленського, його персональні та втручання у внутрішню політику і міжнародну Андрія Єрмака, а, тобто втручання саме у функціонал президента. Пішло не на користь Володимиру Зеленському, і це бачить міжнародна спільнота, тому що два останніх візита саме Єрмака до США були вкрай невдалі. І от ми бачимо наслідки для самого Єрмака із категорії діячі. Він перемістився в категорію. Брійники. Ну а Зеленського у цьому рейтингу взагалі нема, зате є Путін. І так можна констатувати, що саме через помилки цих двох з Путіним почали рахуватися і дивитися на ту політику, яку він проводить і в Росії, і стосовно російсько-української війни на даному етапі. Утім, був такий один момент стосовно Путіна, який мене Порадивав наші західні колеги, визнають, що Російська Федерація платить надто високу ціну. Вони і не думали про таку ціну, коли мова йде про ці ідеї Путіна завоювати Україну і оголосити, що тут новий СРСР. Все це свідчить про те, що Російська Федерація, яка планувала бути одним із лідерів світу, розділити світ із американським президентом, чи то Байденом, чи то Трампом, на двох на трьох. А все більше і стрімко перетворюється в регіональну державу. Ну а наостанок я хочу дати штрих, яку ж саме лапшу Єрмак вішає на буха президенту, щоб потрапити в подібні рейтинги. Так от, останнім часом чимало різних телеграм-каналів, які явно тепер працюють на піар саме Андрія Борисовича, написали, що Єрмак молодець і що буцімто саме він був головним ініціатором того, щоб Зеленський поїхав до Макрона в Париж на відкриття. Нотр-Даму, і там зустрівся з Трампом, і взагалі він красавчик, але все трошки не так. Зацитую Юлію Забіліну міжнародного оглядачку на видання НВ французького президента як посередника за зачиненими дверима пропонували самі трампісти дружні до України. Називали також Джорджію Мелоні. Але наша сторона обрала Макрона. Що цікаво, видання Політіко саме Джорджіо Мелоні. Обрало найвизначнішим політиком Європи в цьому році Угорці, які днями також вкотре пропонували себе перемовниками між Україною та РФ команді Трампа. Підтримки не знайшли, і слава Богу, тут я на стороні Макрона. Про що би не йшла мова з людьми з команди Трампа, вони самі зазначають, що вирішальне слово буде за ним самим, і вони достеменно не знають, що він вирішить щодо України тут. Теж дуже важливий момент, про який пише Юля Забіліна. Трамп хоче спілкуватися з першими особами напряму безпосередників у вигляді гулів офісів, апаратів чи когось ще. І слава Богу, а це означає, що Андрію Борисовичу в таких розкладах світить все менше. Бо всі угоди має укладати сам він, Дональд Трамп. Це в тому числі ілюструє зустріч між трьома президентами. І ні, ця зустріч не заслуга Андрія Єрмака, як це подається окремими телеграм-каналами. Над нею працювало багато людей з лідерством французького президента. Тому фіксуємо роботу команди французького президента приписали собі телеграм-канали.